Христос воскрес! Чи є тут люди, які в це вірять? Є, слава Богу. Є такі, що не вірять, ви знаєте? І написано в Божому Слові, коли навіть прийшли до тих фарисеїв, книжників, до Синедріону і сказали про ангела, про землетрус, що немає його в гробі. А вони кажуть, скажіть, що вкрали. І так це слово понеслося, і написано аж до сьогоднішнього дня. І є люди, які в це не вірять. Але щаслива людина, яка вірить, але є ще блаженна людина, яка не тільки вірить в те, що Ісус воскрес, але блаженство в тому, що це воскресіння для її життя щось приносить. Я собі роздумував над цією ситуацією, над цією подією, над тим, що є сьогодні в нашому житті, і зауважив, що люди дивляться на цю подію, скажімо так, з трьох таких сторін, або на три таких, як би сказати, картини. Перше, люди дуже-дуже так спростили Воскресіння Ісуса Христа, і воно зводиться до якогось випеченого хліба, до якихось традицій, обрядів, до якоїсь їжі, і їм цього досить. Воскресіння, ось це є то і то зробити, і це вже свято вдалося. Є інші люди, які чують історію про Воскресіння, які читають про те, що відбулося, і кажуть, ну, звичайно, десь колись там давно так відбулося, так сталося. Але є ще одні люди, які дивляться на подію Воскресіння Ісуса Христа і з цього беруть для себе в своє життя певні висновки, певні уроки. А я навіть більше скажу, величезне Боже благословіння. Тому що Ісус сказав, я живий і ви будете жити. Слава Ісусу Христу! Оце Його благословіння, яке Він дає для нас. Слово Боже говорить нам багато про Воскресіння Ісуса Христа. І апостол Павло написав своє перше післання до Коринтян, і ми можемо читати це 15 розділ з 3 тексту, 3, 4 текст написано так. «Бо я передав вам найперш, що й прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням, і що Він був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням». Апостол Павло пише до віруючих людей, які вже послідували за Ісусом, які почули вістку Євангелії, хтось їм розказав, і вони прийняли Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Але для того, щоб утверджувати і колись віруючих, і сьогодні нас, ми читаємо Боже Слово. Павло писав свої післання і каже, я вам проповідував про Ісуса Христа, про того, про котрого говорить Писання, що Він помер ради наших гріхів, що Він був похований, і знову ж таки за тим Писанням Він воскрес. Біблія говорить, книга Дії святих апостолів, про те, що апостоли після зустрічі з воскреслим Ісусом, а більше після Дня П'ятидесятниці, вони почали сміливо, відважно проповідувати про спасіння через Ісуса Христа. І основною або великою частиною їхньої проповіді було саме наголос на Його воскресінні. Жодна релігія в світі, наскільки я знаю, може, знання неповноцінні, немає такого моменту, коли той, кому поклоняються, він воскрес і його немає у гробі. Сьогодні там, в Єрусалимі, той гріб чи не той, це не має абсолютно ніякого значення, але він є порожній. Слава Ісусу Христу! Він є порожній. Немає його, сказали ангели, бо він воскрес. І я хотів би сьогодні, брати і сестри, так стисло сказати про три важливих моменти, котрі я знайшов в Слові Божому, які приносять велике благословіння для нас, людей, коли ми не в першій категорії, не в другій, але в тій категорії людей, які хочуть для себе, для своєї безсмертної душі взяти найважливіше, найцінніше те, що є в Христовому Воскресінні. І читаю Боже Слово, воно записане післання святого апостола Петра, це перше післання з першого розділу, і третій текст, і нижче написані такі слова. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресення з мертвих Ісуса Христа на спадщину нетлінну, непорочну та нев'янучу, заховану в небі для вас. Що пише Петро? Він пише про те, що Бог щось вчинив. Великий Бог, Творець неба і землі, всемогутній, Він щось зробив для нас, людей. Звичайно, ми тими днями говорили про, що Він віддав свого Сина Ісуса Христа в жертву за наші гріхи. Він послав свого Сина, щоби нас примирити з Ним, з Богом живим. А тут Петро говорить про те, що Він своєю милістю відродив нас до живої надії. По великому рахунку, брати і сестри, люди, котрі живуть, жили чи будуть жити, якщо вони будуть провадити своє життя без Бога, в них немає майбуття. І люди жили до Ісуса Христа, і багато людей проживало на нашій планеті. Різні народи, різні покоління, різні царства були. І кожна людина, яка приходила в цей світ, вона щось робила, вона чимось жила, вона мала якихось друзів, якусь роботу робила, але приходив час, і життя закінчувалось. І я не знаю, скільки людей задумувалося над змістом життя. Але прийшов Бог, який сказав свого часу, що людина, яка без Бога, вона, на превеликий жаль, перебуває в моменті прокляття.
Тому що грішна людина, вона не має можливості бути в присутності Божій. І покарання за гріх – це є смерть. І люди так жили, можливо, хтось не звертав на це уваги, живу в своє задоволення, скільки маю днів, стільки беру від життя все, що мені потрібно. І свого часу Павло каже, бідна я людина, бідна я людина, те, що хочу робити, я цього не роблю. А те, що мені потрібно робити, те, що не потрібно, вірніше, робити, оце я чиню. Хто мене визволить, хто мене порятує? І він каже, дякую Богові через Ісуса Христа. І Бог відродив нас, брати і сестри, усіх людей відродив до живої надії. Іншими словами, Він дає надію кожній людині, але через Воскресіння Ісуса Христа. Той самий Павло, він каже, якби Христос не воскрес, от якби не воскрес Ісус, лежав би там в гробі, чи була б надія, чи було б якесь сподівання? Який зміст був би в праведності для людини, коли людина прожила життя і померла, і на тому кінець? Абсолютно ніякого. Але сьогодні перед людьми стоїть вибір. Якщо я живу своїм життям без Бога, я отримаю, на превеликий жаль, вічне життя, але без Бога. І якщо я живу з Богом, якщо ось ця надія, яка відкриває мені шлях до спасіння моєї безсмертної душі, стане для мене реальністю, то прийде час, і я буду в Царстві Божому, я буду з Богом там в раю. Чому? Тому що я повірив Йому. Люди сьогодні думають, що для того, щоб бути в Царстві Божому, треба щось зробити велике. Так, звичайно, треба зробити велике. Але це велике не в тому, щоб кудись піти, поїхати, чи, можливо, руками щось зробити, чи інші якісь речі. Велике є в тому, щоб повірити в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Повірити в того, який прийшов заради мене. І хтось сказав з людей, що навіть якщо би на планеті Земля була би одна, але грішна людина, все одно Бог так полюбив цю людину, що віддав би свого сина жертвою за гріх. І Павло каже, якби Христос не воскрес, якби Він не піднявся, даремна була б наша віра, даремно б наше було зібрання, даремно б ми б співали, про щось говорили, а по факту говорити то нема про що. Земне життя, воно нам відоме. Але Бог пропонує і каже, я вам даю живу надію. Я вам хочу запропонувати спадщину непорочну та нев'янучу, заховану для нас, для вас, для нас, людей. І людина, яка перебуває далеко від Бога, яка перебуває в гріхах і не бачить виходу, або не розуміє, що і як робити, то Бог засвічує ось цей ніби такий ліхтарик для того, щоб людина могла побачити. І ця надія приносить для людини життя. Ця надія, вона кличе нас до Ісуса Христа, до того Господа, який прощає гріхи. І ось людина прийшла до Бога, що далі? Я, Господи, маю, я надіюсь на Тебе, що Ти мені допоможеш, що Ти мене порятуєш. Що далі? І далі також, брати і сестри, Воскресіння Ісуса Христа, воно приносить благословіння. Тобто апостол Павло пише післання до римлян, це 4 розділ, І 25-й текст, він говорить про велике благословіння в Христовому Воскресінні. Навіть візьмемо з 24-го, 23-го вірша. «Та не написано за нього одного, що залічено йому», мова йде там про Авраама, «а за нас залічиться й нам, що віруємо в того, хто воскресив із мертвих Ісуса Господа нашого, що був виданий за наші гріхи і воскрес для виправдання нашого». Слава Ісусу! Він воскрес для виправдання нашого. Якщо в мене появляється надія, що я можу бути спасений, що я можу перемогти гріх, що я можу мати життя вічне з Богом, я приходжу до того Бога. Я приходжу такий, як я. Знаєте, свого часу, коли я мав можливість бути на одному зібранні водного хрещення, це було в Луцьку, річка Стир, багато людей, сотні людей, які виявили це бажання вступити в заповіт з Богом через святе водне хрещення. Я стояв і дивився на тих людей, і проповідник закликав, хто ще хоче примиритися з Богом, хто ще хоче покаятись в своїх гріхах, хто ще хоче мати вічне життя і вічну насолоду в єдності з Богом. Звичайно, я цього хотів. У мене було таке бажання, але якийсь голос такий, знаєте, прийшов і каже, от коли ти перестанеш грішити, коли ти перестанеш робити погані справи, якісь недобрі слова промовляти, інші речі, от тоді ти можеш прийти до Бога, Він тебе прийме, і ти будеш з ним в Царстві Божому. І я з тією думкою пішов. Такий великий обман. Тому що людина може прийти до Бога лише зі своїм багажем, гріховними вчинками, гріховними ділами, те, що ми нажили за час свого земного життя, довшого чи коротшого. Але коли ми приходимо з надією і вірою в того, що Він може зняти з нас оті тягарі, оті проблеми, Він може забрати наш гріх, дати нам вічне життя, нове життя в Христі Ісусі, ми приходимо, і що робить Бог? А Він каже, мій син живий. І Він заступається за таких людей, які приходять по вірі до Нього. І написано, що Він воскрес для виправдання нашого. Людина стає оправдана не через те, що вона стає доброю, кину пити, курити, щось неправильно говорити чи, можливо, красти, і ось я вже буду святий. Ні. Оправдання лише через воскресіння Ісуса Христа і тільки від Бога. Ми це не можемо здобути. Ми просто приходимо до Нього, складаємо всі свої провини, гріхи, розуміємо, що Він є єдиний Спаситель. І тоді воскресший Христос перед Отцем Небесним, Він має слово до свого Отця, що ця людина вірить в мене, живого Бога, як Спасителя. Йому потрібно простити, тому що жертва принесена, кров пролита, все зроблено, і людина вірить, і отримає оправдання. І ще один момент, брати і сестри, на котрий я хотів би звернути увагу, він є вже більше такий застережливий для усіх людей. Свого часу Апостол Павло, він проповідував в одному з міст в Атенах, і він промовив такі слова. Це написано в книгі «Дії святих апостолів», 17 розділ, 30-31 текст. Сказано так. «Незважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялися, бо Він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його наперед він поставив, і він подав доказа всім, із мертвих його воскресивши». Апостол Павло, подаючи грекам Євангелію, він говорить про Ісуса як про Спасителя, він говорить про те, що потрібно відвернутися від ідолів, він каже про те, наскільки це важливо зробити для усіх людей, і практично при закінченні, тому що далі його вже перестали слухати, він говорить, що Бог, він хоче, щоб усі люди прийшли до пізнання правди, щоб усі люди покаялись, щоб усі люди були спасені. Чому? Тому що він визначив день, коли буде судити усіх людей. В нього є назначений день, коли кожна людина, яка жила, живе чи буде жити, стане перед ним на суд і дасть звіт за своє прожите життя. Багато людей про це не думають, багато людей відганяють цю думку і не хочуть слухати. Але хочемо чи не хочемо, оця книга Біблія, яка є істинною, правдивою книгою, Словом Божим, вона про це говорить. Уявіть собі, брати і сестри, що прийде момент, коли кожен із нас, кожна людина, вона стане перед Богом і буде давати звіт за своє прожите життя. І будуть міряти не по тому, де ти жив, не по тому, в якій ти громаді жив, чи в якому місті, чи в якій країні. А наше життя буде мірятись по Божому Слову. Ісус свого часу так промовив до людей, які його слухали. І Він сказав: не думайте, що я буду вас судити. Слово, яке ви чули, воно буде вас судити. І тому Боже попередження є, що визначений день, коли Бог буде судити кожну людину. Але Бог не просто це сказав і все, а написано, Він подав доказ того, що це відбудеться. В чому цей доказ? В воскресінні Ісуса Христа. Він каже, що і Він подав докази всім, із мертвих Його воскресивши. Той, хто піднявся з мертвих, через нього Бог буде судити весь світ. Це слово, яке промовляв Ісус, яке є написане сьогодні, дароване для нас. Воно буде тим мірилом, по котрому буде судитися моє і ваше життя. Але не хотілося б закінчувати, звичайно, свою промову на такій мінорній сумній ноті. Але є надія. Є знову ж таки та надія, до котрої кличе нас Господь.
котру відкрив нам Бог через Воскресіння Ісуса Христа. Тому якщо ми у вірі, якщо ми віримо, якщо ми оправдані Ісусом Христом, то зміцнімо свої сили і йдімо за Богом. Якщо ми ще не примирилися з Ним, якщо ще наші гріхи, вони нас тяготять, вони не дають нам добре жити, і коли ми роздумуємо над тим, а як ми станемо перед Богом, є чудова нагода сьогодні воскреснути самому, воскреснути для Бога, для Ісуса Христа. Він уже воскрес практично 2000 років тому назад. І написано, Він сів по правиці Отця Небесного після свого Вознесіння, але людина, на жаль, мертва. Людина, на жаль, мертва по своїх вчинках, по своїх ділах. Але Бог сьогодні пропонує надію. Надію для того, щоб нам відродитися, щоб нам воскреснути, щоб нам піднятися, щоб нам змінити своє життя, для того, щоб мати життя вічне. Тому як я сьогодні дивлюся на Воскресіння Ісуса Христа, як на якісь традиції, обряди, чи на якусь історію, яку переповідають вже з року в рік, чи я дивлюся на Воскресіння Ісуса Христа, як на величезне благословіння, дане від Бога для мене, для моєї безсмертної душі. Хай нас всіх Бог благословить. Христос воскрес!